Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Незабаром настане зима з морозом та снігом, сама холодна пора року. Люди починають готуватися до зими заздалегідь. Купують теплий одяг, роблять заготовки та консервують овочі. Про свійських тварин також піклуються люди. Вони утеплюють хлів. Це такий будинок, де живуть свійські тварини. Заготовляють корма. І дикі тварини готуються до зими. Кожен по-різному. Їжачок ще відлітку накопичує жирок, поїдаючи черв'ячків, жучків, лічинок, знаходить глибоку нору під старими пнями або коріннями дерев та лягає спати під купами хмизу. Білочка зимує в дуплі на дереві. Вона заготовляє горішки, гриби, шишки, щоб їсти взимку. Змінює колір шубки з рудого на сірий. Так їй легше ховатися від хижаків. Готується до зими і ведмідь. Він облаштовує собі приміщення, барліг, зносить туди гілочки, листя, утеплює. Як і їжачок, ведмідь накопичує жир, гарно харчуючись від літку до осені, та лягає спати до весни. Вовки не готуються до зими. Вони збираються в зграї, так легше полювати. Змінюють шуби на більш теплі. Іноді заходять у села, щоб поживитися худобою або свійською птицею. І лисички до зими не готуються. Вони змінюють своє хутро на більш пишне та пухнасте, харчуються польовими мишами та зайцями. Лисиці хитрі, тому переховуються взимку від холоду в чужих норах. Зайці змінюють колір шубки з сірого на білий. Біле хутро зливається зі снігом, і заяць стає менш помітним. Харчується він травою, яку шукає під снігом, а також гілками молодих берез та осик.
В сильний мороз риє в снігу нори, де ховається від холоду. Не треба забувати, що зима складна та сурова пора для лісових звірів, тому люди підгодовують їх, створюючи годівниці. Сподіваюсь, вам було цікаво. Наостанок хочу нагадати, що взимку важко безпритульним тваринкам, яких ви зустрічаєте на вулиці. При нагоді пригостіть їх їжею.